Розпаковка фігурок із серії LEGO Looney Tunes – це саме те, що підніме вам настрій. Сьогодні відкриваю три пакетики з цієї яскравої колекції і покажу, хто мені випав. У серії представлено дванадцять мініфігурок, серед яких культові персонажі Багз Банні, Твіті, Лола Банні, Даффі Дак та інші. Тож давайте відкривати перший пакетик. І мені випала Петунья Піг. Вона чарівна, яскрава жовта блузка, червона спідничка, акуратне чорне волосся і той самий милий носик. В руках у неї чайничок і чашка. Здається, вона збирається на елегантне чаювання. Тож відкриваємо другий пакетик. І тут у мене Лола Банні. Вигляд має дуже спортивний та сучасний. Фіолетові шорти, жовта майка та кросівки. В руках тримає помаранчевий м'яч. Вона точно готова до баскетбольного матчу. І ось вже третій пакетик, моя улюблена частина. Мені випав Спіді Гонзалес, маленький гризун у величезному жовтому сомбреро з крихітними лапками та купою сиру. Це моя найулюбленіша фігурка з усіх, що сьогодні були. Він просто супер милий та кумедний. Ось такі три фігурки я сьогодні отримала: Петунью, Лолу та Спіді. А яка з них сподобалась вам найбільше? Пишіть свої думки у коментарях, мені дуже цікаво почути.